Новорічні свята вже позаду, але сезон зимового барбекю продовжується. Ми не прихильники різних антипохмелінів, тому сьогодні готуємо кращий похмільний суп. Рецепт солянки ми продегустували першого січня, тому ділимось кращим рецептом. З вами компанія Daddy Smoke. Поїхали! Із овочів нам потрібна цибуля та морква. Пізніше додамо картоплю. Аромату солянка досягає завдяки копченостям. Рекомендується використовувати три-чотири види копченого м'яса. На ваш смак. Єдина рекомендація від мене – обов'язково використовуйте реберця. Реберця дають навар та особливий аромат. Шинка. Крім копченого м'яса, додаємо також відварне куряче філе. Відварили ми його заздалегідь. Бульйон будемо використовувати в нашій солянці. І один з найважливіших компонентів будь-якої солянки – це солоні огірочки, оливки чи маслини. В нашому випадку це буде і одне, і інше, а також каперси.
Добавляємо томатну пасту, накриваємо кришкою та залишаємо тушкуватися. Саме час додати бульйону. Бульйон раджу готувати завчасно, оскільки це не тільки зекономить ваш час, а й послугує більш грамотному процесу приготування солянки. За деякими рецептами картопля не передбачена в солянці, але в нашому рецепті вона присутня. Єдине, що її зовсім небагато. Ми на великий казан двадцять чотири літри використовуємо всього три середнього розміру картопельки. Процес в самому розпалі, і саме час додати сіль до нашої солянки. Чому ми не додали її раніше? Тому що так як солянка включає інгредієнти, які вже солені, нам потрібно відчути той концентрат сілі, який вже в себе вібрала солянка з тих інгредієнтів, які є. Тому дуже обережно додаємо сіль. Не додається. Момент Ікс. Похмільний попустинчик вже готовий. Саме час подавати його до столу. Солянка у нас дійсно навариста. Саме те, що потрібно зранку. Подавати солянку краще всього із зеленню. В нашому випадку це кінза та петрушка. І обов'язково шматочок лимона, заправлений сметанкою. До зйомок цього відео ми підійшли з душею. Для того, щоб відчути смак і задоволення від похмільного супу, потрібно було трошечки вчора прийняти. Тому сьогодні ми зробили все по правилам, дійсно кайфанули. Солянка вийшла така, як потрібно, і рекомендую вам робити все за нашими рекомендаціями, оскільки тоді ви отримаєте таке ж саме задоволення, як і ми сьогодні. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До нових зустрічей. Па-па!